Подивіться. А там зніми їх.
Прекрасна перебивка.
Називає, як проходять зйомки за кадром. Да?
Ну що, Катюш, добралась до тебе в гості. І сьогодні маю на меті поспілкуватись детальніше про твою діяльність, про те, що ти несеш у світ. Ми з тобою на днях провели спільний бранч, але до цього не встигли, в принципі, підсвітити, чому ми взагалі разом це робили. І я знаю, що ти зараз працюєш з людьми як сімейний консультант і допомагаєш жінкам гармонізувати стосунки.
Так.
Також у тебе є суперський досвід у власному підприємництві, і це не просто щось купив, щось продав, а саме створення, творення в широкому сенсі. От навіть та футболка, в якій ти сидиш, це ж
Да.
твоє творіння, так? Тобто це про те, що ти щось створюєш, спускається ідея, і ти її втілюєш. Дуже по-жіночому. Розкажи трошки про це, що ти несеш, які ставиш перед собою цілі в роботі з жінками, як ти це бачиш і для чого це тобі в першу чергу?
Несу, мабуть, жіночу мудрість, якщо так в двох словах. Для мене дуже важливо, щоб жінка розвивалася гармонійно. Бо в нас в суспільстві є такі перекоси. Або я мама, я чисто з дітками займаюся, або я бізнесвумен, або кар'єра якась. Тобто і у нас оце від крайності в крайність. Я за свій досвід дійшла до того, що я змогла це збалансувати, да, щоб в мене були, в принципі, щасливі діти, і я при цьому була щаслива, а не в стадії жертви. В мене був чоловік успішний, да, який був задоволений своєю жінкою. І от я дійшла по життю до такого балансу, і мені хочеться просто в якийсь певний період життя, я зрозуміла, що цього не вистачає в нашому суспільстві, і я можу ділитися цим. Я більше як іду ментор, яка більш допомагає, яка більше наставляє жінок, ділиться своїм досвідом і йде більш як наставник.
Більше як наставник. І як це виглядає твоя взаємодія? З якими запитами до тебе жінки звертаються?
Знаєш, найбільший запит <laughs> виходить такий: я хочу розвестися зі своїм чоловіком.
Так.
Знаєш? І в мене відразу питання, чому, що, для чого, що тобі допоможе? Ну, якщо в тебе є старий чоловік, ну, тренуйся на ньому. Да? Тобто ми, жінки, інколи Не відчуваємо себе жінками і не виконуємо до кінця ту роль, яку ми маємо виконувати. Да? Ту роль, заради якої взагалі чоловік нас обрав. Да? Чоловік одружується на жінці для якоїсь мети своєї. Да? І не завжди це співпадає з метою жінки. Да? Знаєш, співпадають дві людини, і одна хоче одне, інший хоче друге. І вони не знають, як взаємодіяти. І от для мене задача розказати цій дівчинці, жінці, що від неї хоче чоловік. І завжди так виходить, що коли я кажу, що він хоче елементарні речі, каже, як? Це так просто? Кажу, да, так просто. Чоловіки, вони набагато простіші, ніж ми жінки, і їм не так багато треба. І коли ти розповідаєш, як, ну, свій досвід, да, що ти робиш, що ти даєш чоловіку, як ти відносишся до чоловіка. І дівчата просто беруть, виконують, намагаються виконувати, і в них налагоджуються відносини. Тобто в мене достатньо є таких кейсів, які просто декілька зустрічей, декілька порад, і потім мені кажуть, я зберегла сім'ю, я там почала відноситися до чоловіка по-іншому. Ну, це мене надихає дуже.